Вітаю! Отже, пошук товарів на касі. Які методи є, ми зараз з вами розглянемо. Перш за все, слід розрізняти два інтерфейси каси. Тобто це є звичайний інтерфейс, який ви зараз бачите на екрані, або сенсорний інтерфейс. Для початку поговоримо про звичайний інтерфейс, пізніше перейдемо до сенсорного. Отже, які способи пошуку? Самий поширений, самий швидкий пошук на касі – це по штрих-коду. Тобто ми беремо товар, скануємо його штрих-код і, відповідно, товар попадає в чек. Один варіант. Приклад. Ще один. Ось бачимо, ми відсканували штрих-код. Цей штрих-код виявився в двох позиціях одночасно, одинаково. Відповідно, програма дає вам на вибір, що вибрати. Це один спосіб. Інший спосіб, також дуже поширений, другий по поширеності, це по назві. Наприклад, нам потрібно знайти якусь гірчицю Верес, допустимо. Ми просто не, скажімо, нічого не натискаючи, нікуди не переключаючи, починаємо набирати текст. Гірчі, пробіл. Достатньо набрати три літери, і програма нам видає табличку з товарами, в яких місце слово з цим набором букв в будь-якому місці. Наприклад, далі пишемо пробіл Верес, і ми бачимо всю гірчицю Верес, яка є доступною для продажу. Це другий спосіб. Що ще варто сказати про цей спосіб? Це дуже важливо, запам'ятайте його. Для того, щоб програма швидко шукала по назві, під час входу в касу всі назви товарів вони зберігаються в оперативній пам'яті персонального комп'ютера. Відповідно, це дає можливість дуже швидко їх шукати. Але тут є один недолік. Якщо ви зайшли в касу і вже після цього, наприклад, був заведений якийсь новий товар в магазині, то, на жаль, ви його поки не перезайдете в касу, не вийдете і не зайдете заново, ви цей товар не знайдете. Будь ласка, це дуже важливо, запам'ятайте це. Добавився новий товар, щоб його мати можливість шукати по назві, потрібно вийти з програми і зайти знову. По штрих-коду цей товар буде шукатися в будь-якому випадку. Третій спосіб, який є, це по внутрішньому коду. Кожен товар в торговому закладі автоматично має присвоєний внутрішній код, який складається з шести цифр. Ось бачимо в нас цей код тут. І от, наприклад, ми візьмемо цей товар чотириста вісімсот сімдесят вісім, так, ми цю позицію видалимо і спробуємо її знайти. чотириста вісімсот вісімдесят вісім, по-моєму, так, не так, чотириста вісімдесят вісім. От, чотириста вісімсот сімдесят вісім. І ми по цьому внутрішньому коду знаходимо цей товар. Цей внутрішній код зазвичай надрукований на цінниках, які виставлені в торговому залі. Там його, відповідно, можна і подивитися. Або скласти собі список з з цих найбільш поширених внутрішніх кодів, які часто використовуються, відповідно тримати його десь під рукою. А, значить, щодо додаткового списку, ще є, цей список можна оформити в електронному вигляді. Натиснувши клавішу Enter на клавіатурі, викликається такий от списочок, в якому можна, в який можна додати до п'ятнадцяти позицій тих товарів, які не мають штрих-кода, але які дуже часто потрібно шукати на касі. Наприклад, це може бути якийсь хліб, який без упаковки і, відповідно, без штрих-кода. Це можуть бути, там, до прикладу, якісь вагові продукти, які без етикетки, так, але які ви дуже часто продаєте, там, не знаю, банани, наприклад, чи картопля, це можуть бути якісь кульки одноразові і так далі. Але цих позицій може бути лише до п'ятнадцяти. Це все називається це швидкий пошук на касі, і ця помітка проставляється в модулі склад для тих товарів, які ви бажаєте виводити в такому вигляді. А, ну, от, до прикладу, там консерва, так. А, так, е, далі перейдемо до сенсорного інтерфейсу. Отже, сенсорний інтерфейс. Тут, в принципі, все те саме, а і трошки більше. Знову ж таки, той самий штрих-код. Ми беремо сканер, скануємо штрих-код на позиції і, відповідно, бачимо, позиція знаходиться. Так? Вибираємо або іншу. Якщо позиція, якщо просканувати ще раз, от бачимо, до речі, одну і ту саму позицію, відповідно запитує, чи товар, попереджає програма, що товар буде злито, і додав ще одну штуку. Так? Тому будьте уважні, три штуки. Штрих-код, далі той же самий внутрішній код, тобто єдине, що тут вам потрібно набирати, оскільки це сенсорний інтерфейс, відповідно у вас сенсорний монітор, ви набираєте пальцем на моніторі той код, який потрібно, наприклад, триста сорок двісті тринадцять, Enter. Позиція буде злита. Така позиція в нас вже є, чай бесіда. А далі пошук по назві. Тут вам потрібно натиснути лупу, відповідно відкриється перелік товарів і стати в поле пошуку, з'явиться сенсорна клавіатура, де ви можете відповідно почати набирати позиції, які потрібно додати. Так? І відповідно клацнули і додали. Так? А, і відповідно додається ще один четвертий метод, крім штрих-коду назви і внутрішнього коду, додається ще пошук по групах товарів в сенсорному інтерфейсі. Тобто тут є така клавіша, натискаєте ви на цю клавішу групи товарів, у вас відображаються певні групи. Перелік цих груп можна запрограмувати в модулі П К склад.
Відповідно, ви натискаєте на потрібну групу, наприклад, фрукти, і ми бачимо, навіть з фотографіями є можливість, є можливість їх додати. Ми бачимо перелік фруктів, які в цій групі знаходяться. А, причому, що вони будуть вибудовані, їхній початок, так, буде складатися з товарів, які найчастіше продаються на вашому торговому закладі. Клацаємо, наприклад, на банани. Окей. А, і те саме вибране, тобто швидкий пошук на касі, ті самі позиції п'ятнадцять штук, про які ми говорили, так само вони тут є е, доступними. А, от таким е, чином е, працює е, пошук товарів на касі.